Всім привіт. У мене така херня з моєю мотокосою. Е, Типу, ні заведи хрена, не ти там похудаш, не знаю, на десять кілограм. То я не знаю, може, ця хернюшка не прилягає, чи так має бути. Я, я короче, я довбу. Все, там я не знаю, якщо не завести, треба всегда зажимати газ. Коротше, а тут, можна сказати, пів мотора міняно. Карбюратор, якщо я не ошибаюсь, міняний. Ні, карбюратор міняний. І як то свіча міняна, циліндр міняний, е- поршень міняний. Там, коротше, почти все міняне. Штанга міняна. Е, Редуктор міняний. Типу, ручки теж міняні. Короче, почти все міняне. Там, типу, все теж міняне. От я не знаю, що їй не хватає. Може, напишіть. Бляха. Ось так. Бензин є. Якщо що, я як то використовую якісне. М, Штіль, ще покажу. Коротше, во, то якісне хороше масло. Штіль. Во. Ну, масло норміс, бензин норміс. Я не знаю, що мені там тільки не вистачає. То капець. Не знаю, зараз попробую завести. Опа. Не знаю, то посоветуйте щось. То повна жопа, воно ніколи не заводиться. Ну, заводиться. Тільки не знаю. Коротше, не поняли. Пишіть там, що може зробити. Що поміняти може. Всім пока.